Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Із нагоди Дня державного прапора у Полтаві підняли синьо-жовтий стяг. Цього тижня в обласному центрі планують обробити від амброзії три мікрорайони міста. Рятувальники розповіли про основні правила поводження з газовими приладами. Сьогодні до Дня державного прапора у сквері пам'яті Героїв України підняли великий державний стяг. На заході було присутнє керівництво міста та області. Відбулося усе без урочистостей та з обмеженою кількістю людей.
Сьогодні наш прапор загартовується кров'ю, але він єднає нас іще сильніше. 23 серпня по всій країні відзначають День Державного прапора України. В усіх містах і селах піднімаються національні знамена. Це наш історичний дух. Вітаємо всіх, хто віддав своє життя за незалежність України.
Державний прапор України підняти!
Розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, підняття державного прапора у Полтаві відбулося без урочистостей та з обмеженою кількістю людей, адже свята можуть спровокувати ворога завдати ударів.
Рада оборони області прийняла рішення щодо посилення безпекових заходів на території Полтавської області, тому на цьому тижні заборонені масові заходи і по всім громадам вони проводитися не будуть. Вони перенесені на наступні тижні.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 7 та 8 комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3» проводять щеплення дітей від кору, паротиту та краснухи. Графік вакцинації від вірусних захворювань передбачає наявність двох ін'єкцій у 12 місяців та 6 років. Подробиці дивіться у сюжеті.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 7-8 комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтавської міськради» вакцинують дітей від кору, паротиту і краснухи. Кетчап-кампанія розрахована на дітей, які пропустили вакцинацію за національним календарем щеплень. Заразитися цими трьома інфекціями можна при контакті з хворим повітряно-крапельним шляхом. За словами завідувачки амбулаторії Марини Корнієнко, всі три захворювання вірусні. Характерні симптоми при захворюванні на кір – висипання, сильний кашель, а також нежить, підвищена температура, спостерігається подразнення очей. При паротиті хворий має подібні симптоми, а краснуха виявляє себе як висип і викликає артрит з підвищенням температури.
Діти, які не отримали щеплення за календарем, а в Україні вона проводиться двічі. Перше щеплення проводиться в 12 місяців, друге щеплення проводиться в 6 років. Цього повинно бути достатньо для стійкого імунітету дитини і для того, щоб не розповсюджувалася ця хвороба.
З донькою Катою прийшла до медичного закладу полтавка Анна Безотосна. Говорить, сьогодні донечці виповнилося 6 років, тому одразу вакцинуватися проти кору, краснухи, паротиту.
Ми сьогодні прийшли робити три щеплення перед школою. Нам потрібно було їх зробити саме сьогодні, тому що нам вже потрібно зробити справку в школу. Я з тих мам, що вірить, що щеплення все ж таки допомагають дитині, захищають її саме від цих хвороб.
За словами медиків, щеплення КПК краснуха, кір, паротит є комплексним. Це означає, що при її використанні в організм здорової дитини вводять спеціальну речовину – імунобіологічний препарат, який стимулює роботу імунітету та виробляє захист одночасно від усіх вищезгаданих інфекцій.
Як показала практика, 9 із 10 дітей, які не вакциновані діти, що контактують з хворими, як правило, хворіють. Ці інфекції можна підхватити будь-де. В загальному транспорті, на площадці, в школі, тобто вона є достатньо контагіозною. Спалахи кору є циклічними. В Україні вони спостерігаються частіше всього кожні 4-5 років.
За словами Марини Корнієнко, головною умовою, яка дозволяє виконувати будь-яку вакцинацію, є відсутність захворювань. Тому в день перед походом до лікарні батькам слід оглянути дитину та оцінити її самопочуття.
Квітує та пилкує амброзія. Алергіки, що проживають у мікрорайоні Огнівка, скаржаться, цього року їхній район ще жодного разу не обробляли.
Які мікрорайони міста є в графіку обробки ділянок від алергенного бур'яну цього тижня та що робити у разі появи симптомів сезонної алергії, розповідаємо у сюжеті.
Сезон цвітіння амброзії у розпалі. Мешканці мікрорайону Огнівка говорять, небезпечний бур'ян вже оточив кожен будинок.
Бішофітом, я бачив, обробляли останній раз. Це було в прошлому році. В цьому ні разу не було. Тому у нас такі хащі, зарослі, що просто страх і жах.
Людей багато в цей час потерпає, навіть другий раз уїжджають із області, ну, в смислі, там от я була в Трускавці, то їхали туди на цей час, коли алергія, ну, не там дуже поганий стан, і вони їдуть. От, я знаю, що це дуже плохо.
Період квітування та вироблення пилку у амброзії триває з липня по жовтень. Її легкий пилок за сухої погоди може переноситися на тисячі кілометрів. Та окрім амброзії зараз квітне чималий букет і інших алергенних рослин – це полин, лобода, циклахена, соняшник. Відтак у алергіків спостерігається чхання, закладеність носа, подразнення очей та інші симптоми, зазначають медики та додають, лікуватися треба не лише в сезон цвітіння алергенних рослин.
На жаль, у нас дуже велика кількість пацієнтів дуже несерйозно відноситься до лікування сезонного риніту. Шановні мої пацієнти, значить, я ще раз наголошую, що кожна терапія, яку ми призначаємо влітку, це симптоматична. І через деякий час вам вона перестає допомагати. Тому, будь ласка, коли з'явились у вас сезонні симптоми, ви звертаєтесь до лікаря, отримуєте консультації, отримуєте симптоматичне лікування. А зимою обов'язково ви приходите на отримання специфічної імунотерапії.
Тим часом комунальники відреагували на скаргу мешканців мікрорайону Огнівка та прибули обробити зарості. Розповідають, препарат ефективний, діє швидко, дощами не змивається.
Цей засіб називається Амбростоп на основі бішофіту з додаванням мінеральних солей. Він працює тільки на амброзію, не шкідливий для інших рослин та тварин і людей. Працює він буквально через декілька годин, вона починає в'янути, потім вона засихає і вбивається семена також, семена і коріння амброзії.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, цьогоріч закупили 70 тисяч літрів препарату «Амбростоп».
На сьогоднішній день використано 54 тисячі літрів препарату, оброблено 15 гектар території, це десь на одну гектар десь 3600 виходить. Планом на цей тиждень у нас це Станіславського, Петлюри, Яр, якщо говорити, це десь в цю сторону буде йти робота. Огнівка, Половки, оця частина буде оброблятися. Є карта, відповідно до карти працює бригада, яка обробляє.
Графік обробки територій у комунальному підприємстві «Декоративні культури» складають щотижня. Обробляють лише ділянки без балансу утримувача.
У Полтаві попрощалися з двома захисниками, які загинули у боротьбі за Україну. Біля Свято-Успенського кафедрального собору відспівували майстра-сержанта Олександра Артеменка та солдата Руслана Казакова. Останню шану віддати героям прийшли родичі, знайомі та побратими.
Біля Свято-Успенського кафедрального собору знову труни, накриті синьо-жовтим стягом. Полтава вкотре прощається із загиблими на війні героями. Відспівували сьогодні 55-річного майстра-сержанта Олександра Артеменка. Бойові завдання на передовій він виконував на посаді командира відділення самохідної артилерійської батареї. 16 серпня цього року його серце не витримало. Чоловік помер у лікарні села Червона Хвиля, що на Харківщині. Побратими Олександра згадують про нього з посмішкою, адже кажуть, командир вмів знаходити позитив навіть у найгірших ситуаціях.
Людина не хотіла йти служби, попри всі свої хвороби, травми. Він не хотів йти служби, він все життя служив в різних структурах, і він був як в своїй тарілці. Це був мій командир взводу. Ми служили на Харківському напрямку разом. Біля Куп'янська був останній час, Дворічна. Позитивний був чоловік відносно в будь-якій ситуації, в будь-якій, чи обстріли, чи не обстріли, завжди було ха-ха. Там така атмосфера в людей, зовсім інакше, як тут. Це людина, яка дійсно віддавала свій борг країні, він це так назвав.
Сан Санич Артеменко з перших днів фактично захищав Україну на землях Харківщини. Він був командиром підрозділу аеророзвідки. За свою роботу він дуже багато цілей нам знайшов, які наша артилерія знищила. Це і танки, і бронемашини, і вантажівки з боєприпасами, і багато особового складу друзів, які прийшли на нашу землю з миром. Він був дуже веселий. Оптиміст був шалений, неймовірний, завжди усміхнений, завжди на позитиві, як важко не було.
Прощалися сьогодні із 48-річним солдатом Русланом Казаковим. Він був водієм відділення керованого мінування групи інженерного забезпечення. Служив боєць у Покровському та Краматорському районах Донеччини, а також у Сватівському районі Луганської області. Під час роботи на одній з бойових позицій воїн отримав вогнепальне поранення.
При виконанні бойового завдання в районі завдань за призначенням отримав вогнепальне поранення. В результаті отриманих поранень помер 21 серпня 2023 року в Полтавській обласній лікарні імені Скліфосовського.
Поховали обох захисників на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.
Після вибуху туристичного балона у багатоповерхівці на Квітучій 8 у ДСНСників з'явилася необхідність нагадати полтавцям основні правила поводження з газовими приладами. Як безпечно їх використовувати, а що робити заборонено, дивіться у сюжеті.
2 тижні тому у Полтаві на вулиці Квітучій стався вибух газу в багатоквартирному будинку. Як згодом з'ясували правоохоронці, вибухнув туристичний балон, який був у тамбурі між двома квартирами. Це грубе порушення правил безпеки, каже речниця рятувальників області Світлана Рибалко, адже тримати газові балони в квартирах багатоповерхових будинків заборонено.
Газові балони, вони можуть облаштовуватися, або це може бути прибудова, або якесь напівпідвальне, там цокольне приміщення, підвальне приміщення, або в спеціальному шкафчику, який, наприклад, закриває, ну, верх цього газового балона, там, де знаходиться, наприклад, редуктор.
Щоб уникнути отруєнь, розповідає Світлана Рибалко, необхідно перевіряти тягу перед розпалюванням. А після увімкнення газових приладів і протягом їх роботи потрібно стежити за справністю вентиляційних каналів.
Якщо, наприклад, ви відчули запах газу, ну, знову ж таки провітрити кімнату і ще необхідно відразу попросити всіх вийти, покинути приміщення обов'язково, ну і зателефонувати в газову службу. Також не можна залишати газові прилади, увімкнені газові прилади, якщо вони не обладнані автоматикою.
Світлана Рибалко наголошує, газ у суміші з повітрям вибухопожежний. Тому будь-які самовільні дії із газовим обладнанням, проведенням газифікації без дозволів, залучення випадкових осіб для ремонту газових приладів забороняються.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!